Привіт, друже! Я Афлотун, іскорка, вогник, що прийшов з космосу, щоб навчити вас бути відповідальними, активними громадянинами та спиратися на себе. Я допоможу розібратися, як це економити, що таке гроші, що таке банк і банківські операції, та де беруться гроші і як витрачаються. Сьогодні пропоную пограти у дидактичну гру, що можна купити за гроші, а що ні. Гроші – це невід'ємна частина людського життя. Проте не все можна купити за гроші. Є речі, які не купуються і не продаються. Тож я пропоную розглянути картинки та позначити кожну відповідною фішкою. Чи можна купити дружбу? Ні. Автомобіль? Так. Знання? Ні. Тістечко? Так. Обійми? Ні. Дощ? Ні. Зошити та підручники? Так. Одяг? Так. Сім'ю? Ні. Іграшки? Так. Фрукти? Так. Призове місце? Ні. Сонячну погоду? Ні. Будинок? Так.